Друзі, привіт! На дорогах міста Ізмаїл вже рівно як місяць слідкує за правопорядком мотопатруль. І кожен з вас, мабуть, замислювався, які ж функції виконують поліцейські на мотоциклах, на відміну від автоекіпажів. Основною метою підрозділу мотопатрулів є прибуття в важкодоступні місця, куди швидко не зможе дістатися автомобільний патруль, ДТП, регулювання руху тощо. Загалом до переліку обов'язків поліції на байках входить: перше – надання допомоги потерпілим під час ДТП і оформлення матеріалів автопригоди. Друге – регулювання дорожнього руху. Третє – зупинка порушників правил дорожнього руху. Четверте – відпрацювання повідомлень про правопорушення за гарячими слідами. Слід відзначити, що за перший місяць на дорогах нашого міста патрульні зафіксували понад 150 правопорушень у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, виявили чотирьох водіїв двоколісного транспорту, що полюбляли керувати на підпитку, а також надавали всіляку підтримку й автоекіпажам. Ну а для тих, хто бажає стати частиною поліцейської команди і досі гортає стрічку в Інстаграм, передивляючись останні новини, хочу сказати, що патрульній поліції Ізмаїла та Одеської області триває набір молодих вмотивованих громадян, які готові стати на варті правопорядку рідного міста. Є питання? Заходь на сайт patrolpolice.gov.ua. Бережіть себе, наш номер 102. Ну а ми працюємо далі. Успіхів!